Всі персонажі Геншину мають свою неповторну історію та індивідуальність. Вони воїни, які не зупиняються ні перед чим. Але серед них є одне ім'я, яке лунає неначе шепіт опалого листя, теплий морський бриз – Каедехара Казуха, самурай-мандрівник з Інадзуми зі скромним і ніжним характером. Але що ховається за його добродушністю? Які тягарі минулого він несе за собою та як події пережитого можуть вплинути на сьогодення? Зараз ми розглянемо не тільки історію персонажа, але зазирнемо в старі сімейні скрині та проаналізуємо все з точки психології. Текст допомогла підготувати Світлана, деталі про психологічну частину на сайті в описі. Спочатку давайте повернемося в минуле. Колись клан Каедехара був знатним самурайським родом, що користувався видатною славою в Інадзумі. Це рід ковалів, вправних у виробництві клинків мистецтвом ішін. Їхня місія – створювати мечі найвищої якості. Вони добре справлялися з цим завданням, доки прадід Казухи не зганьбив клан, коли доставив до Райден зіпсовану зброю. Таємно цей провал насправді планував Канікузуші, він же Скарамуш, творіння Райден. Каедехари, на жаль, просто підвернулися в нього на шляху. Хлопець серйозно намірився зруйнувати панування електроархонта і підробив діаграми клинків на дефектні. Після інциденту голова комісії Ясіро сказав прадіду Казухи приховати правду про те, що сталося, щоб запобігти звинуваченню клану Каедехара у співпраці зі злочинцем. Через це репутація кланів Каедехара та Камісато, котрі допомагали в розслідуванні, сильно постраждала. А рід Камісато був врятований від покарання лише завдяки втручанню Яе Міко. Припинивши створювати клинки, прадід Казухи Яшіорі зосереджується на вирощуванні бонсаїв. Славу великого коваля він залишає в минулому заради безпеки своєї сім'ї. Роки по тому втрачена честь клану нависає великим питанням над Хісамічі, сином Яшіорі. Хлопець вступає в неодноразову суперечку за те, щоб відновити мистецтво ішін, але батько лише лає того за такі бажання. В розпал сварки та в пориві гніву Хісамічі розбиває улюблене бонсай дерево свого батька та покидає Інадзуму, до самої смерті жодного разу не сказавши йому більше ні слова. Вже в поважному віці, отримавши звістку про тяжкий стан здоров'я батька, спішить на батьківщину. Йому не вдається прибути вчасно, щоб попрощатися, і решту життя він гірко шкодує про втрату зв'язку з сім'єю.
Все, що йому залишилося – виконати останню волю батька та зберегти певне бонсай-дерево з його колекції. Згодом Хісамічі також розвиває хобі бонсаю як вид примирення зі своїм батьком посмертно, при цьому вплітає туди свій досвід перебування в Ліює. Переносимось вперед через покоління. Історія конфлікту батька та сина повторюється. Кагехару, батько Казухи, вирішує взяти на своє ім'я всю ганьбу за остаточне падіння клану та жертвує своєю репутацією. Казуха ж, як і багато років тому Хісамічі, не приймає та не розуміє самопожертви батька. Так чи інакше, повне падіння клану завершується до того, як Казуха стає його головою, і хлопець вирушає у подорож Інадзумою. Під час цих мандрівок він полегшено відчуває особливе єднання з природою та всім живим навколо, за що і отримує бачення. Казуха знайшов багато друзів під час своїх подорожей, але один з них був особливо близький його серцю. Під час третього акту ми дізнаємося трагічну долю цього юнака, що загинув у битві з Райден. Бинти на правій руці Казухи приховують опіки від розжареного бачення минулого власника, а серце – біль за близьким другом. Але я була б не я, якщо б не пішла трошки далі і не знайшла доволі пікантну деталь. Можливо, ви помічали, що у друга Казухи, якому, до речі, ком'юніті дало ім'я Томо, рукави одягу пришиті нерівним швом. Цей же мотив також повторюється і в одязі нашого героя. Існує давня китайська історія про імператора та його близького друга. Вони часто спали разом на одній солом'яній підстилці. Одного разу в день, після того, як імператор прокинувся, його товариш ще спав, і рукав правителя застряг під головою хлопця. Замість того, щоб розбудити приятеля, імператор відрізав рукав, аби дозволити тому спати без перешкод. Після цього в китайській мові з'явився вислів, який можна дослівно перекласти як «пристрасть відрізаного рукава» – термін для позначення гомосексуалізму. До речі, третє сузір'я Казухи має назву «Таємнича історія кленового рукава» в перекладі з японської. Чи були Казуха та Томо більше, ніж звичайні друзі, це я залишу для вас. Для себе я вже давно зробила висновки. Але повернемося до нашої основної теми. Казуха в своїх мандрівках вирішує, що минуле повинно належати лише минулому, і тепер він відірваний листок на вітру. Втім, він повторює рішення своїх предків, відрізаючи від своєї історії те, що йому належить. Він відкидає тягар, який занадто боляче нести в майбутнє, а з ним і дещо цінне. Французька психологиня на ім'я Ан Шутненбергер, досліджуючи декілька поколінь своїх пацієнтів, помітила такий патерн, як синдром річниці.
Тобто, коли покоління за поколінням в одні ж ті самі дати або ж в тому ж віці, люди зіштовхуються з такими ж кризами, як і їх предки. Схожі події, неначе фрактали, повторюють самі себе до вирішення конфлікту. Клан Каедехара – це в першу чергу ковалі, але тільки зовні, для суспільства. Прадід Казухи Яшіорі в кризовий момент приймає доленосне рішення для роду – обрати безпеку сім'ї над соціальним статусом та місією. Народжується нова сімейна традиція бонсай, як відображення прагнення його душі до спогляду краси. І все було б гаразд, якби він не залишив причину свого рішення в таємниці. Саме таємниця, неначе чорна діра, притягувала кожне покоління клану Каедехара знову і знову до конфлікту всередині сім'ї. Часто історії в роду повторюються, як прадід, так і внук вимушено приймають рішення втрати репутації та залишити минуле лише у минулому. Також кожен член з наступного покоління покидає свій рідний дім, але їх ніколи не відпускає туга за батьківщиною. Безумовно, їх всіх об'єднує любов до природи. Якби дендроелемент був презентований раніше, то гадаю, що для Казухи він би доволі гарно підійшов. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях свою думку. В світі, який створила Еліс в всесвітньому квесті «Архіпелаг Золотого Яблука», Казуха потрапив в лабіринт батьківського маєтку, але був єдиний, хто не міг по ньому пересуватися. Він наглухо закрив від себе самого більшість спогадів про минуле і опинився замкнений в своїй кімнаті. Саме друзі допомагають йому пригадати або навіть вперше дізнатися деякі історії його клану. У психології є таке поняття «родовий гросбух», тобто книга, де у несвідомому сім'ї записуються вчинки кожного по принципу дебету і кредиту. Туди входять як культура і традиції сім'ї, так і невисловлені надії та таємниці. І іноді мрії дідуся доводиться виконувати внуку, знає він це чи ні. Казуха прийняв допомогу від друзів та дізнався всі таємниці свого клану. Йому вдалося відплатити всі накопичені борги попередніх поколінь, забути ковальське ремесло, конфлікт сина та батька, втрату репутації і вимушений виїзд з батьківщини. Він не лише виковує гідний меч, але і відновлює практику бонсай. Отримує пропозицію відновити честь роду та свободу вибору залишитись в Інадзумі чи продовжувати життя мандрівника. Що не менш важливо, він ділиться своєю історією з друзями та офіційно змінює наратив свого клану. Саме це допомагає звільнити його серце від жалю та примиритися з собою.
Поява сімейної реліквії бонсаю стає шансом виправити те, про що Казуха тяжко шкодував. Відтворення пейзажу з його особистих подорожей в горщику, що передавався багато поколінь, стає важливим символом об'єднання минулого та теперішнього. Хочемо ми того чи ні, але часто рішення предків мають досить великий вплив на наше життя. Казуха показує нам приклад, як можна прийняти спадок та не просто скоритись у вічному повторенні конфліктів, а розірвати це замкнене коло. Можливо, дізнавшись більше, що лежить за особистістю персонажа, ви зможете по-новому поглянути на вже знайомі речі, або ж відкриєте щось нове в собі. В будь-якому разі, я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал та вірте в себе та свої сили.